Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, традиційні 5 хвилин, п'ятниця. І почнемо, ви знаєте з чого? Ну, коли вже Угорщина надоїсть Євросоюзу? Я не розумію. Вона кожен раз блокує рішення Європейського Союзу, які стосуються Російської Федерації. Хоч це санкції, хоч це озброєння, вона не надає озброєння, вона не приймає участь ні в якій допомозі України, вона повністю виділяється з Європейського Союзу. І тепер Угорщина в лиці Гергей Гуяш, Гуляш. Гуяш или Гуляш? Гуляш, Гуляш, Гуяш, Гуляш, Гуляш. Для нас він буде Гуляш, хоча він Гуяш. Це глава канцелярії прем'єра. Так ось він заявив, Угорщина не буде арештовувати Путіна, якщо він приїде в Угорщину. Хоча Угорщина підписала Римський статут і ратифікувала Римський статут. Тому вона зобов'язана. А от тепер питання, якщо в Угорщині вкрадуть дітей, багато дітей, тисячі дітей, і Європа скаже, іди нахрен, Угорщина, і Угорщина буде знати, хто вкрав, Угорщина нічого не зможе зробити, а Європа зможе зробити, але скаже, Угорщина, йди нахрен, ми не будемо тобі допомагати повернути дітей угорців. Вони зараз все хочуть зробити у нас в Україні анклав угорський, да, щоб повністю там висіли прапора угорські, мова угорська, традиції угорські, в школах навчали тільки на угорській мові і так далі. Ось що вони хочуть, розумієте? І тут їм Європа повинна допомагати, а вони не хочуть злочинця, який краде дітей, і потім продають її разом з тою Львовою. А я впевнений, що вона продає. Вони продають дітей, а ще продають їх в розобраному виді. На жаль, наших дітей. І Угорщина не буде робити. Та не давайте їй дотації. Ну, в кінець кінцем. Ну, ви ж уже бачили, що буває з умиротворенням ось Путіна. У вас в Євросоюзі з'явився точно такий ідіот, дебіл, недоразвите створіння. І він ще хоче сюди. Ви знаєте, якби мене туди допустили, я плюнув йому в харю. Оце чесно я кажу. Я добра людина. Я взагалі доброзичлива, я не скандальна. Але так не можна. Це, в першу чергу, наші діти. І он розповідає хлопчик, якого визволили дві доби тому. Били їх там. Змушували співати гімн, змушували казати, що Україна – це злочинна держава. Їх там, ну, морально гвалтували точно.
А ці два, или три, или чотири ідіота в Угорщині. Ладно, друзі, дякую вам за ваші донати, що ви перераховуєте. Пішли наші спальні мішки, спальники наші пішли, все у нас нормально. Кожен займається своєю справою, ми з вами займаємося своєю справою. І наша справа, повірте, дуже гарна, дуже гарна. На відміну від Сергія Тимченка, який є сином мера Березані Володимира Тимченка, ви розумієте? Я не знаю, чому цей Сергій Тимченко, ось він вдарив на сесії військового за те, що військовий приїхав в отпуск з фронту і прийшов на сесію і почав критикувати мера Березані. Встав син, він чомусь також був на сесії, тому що депутат. Тому що так. Кого ж ви обираєте, березанці? Та всі ми кого обираємо? Підійшов і вдарив в лице військового. Я не розумію, а де воєнкоми? Де Міністерство оборони? Чому цей Тимченко ще в Березані? Він вже повинен, як мінімум, по плацу вишагувати. Як мінімум. І в грязюки лежати з автоматом. От така у нас, отаку ми державу побудували. Підпишіться на мій канал, друзі. Тоді ми будемо разом. Тоді ви будете знати дуже багато новин різних, які я зараз ще вам скажу. Підпишіться, поставте вподобаєчку, натисніть дзвоник, щоб до вас приходили повідомлення. І ми будемо разом, розповсюджуйте. Так от, одні хлопці наші помирають, воюють, кладуть свої життя, боронять Бахмут, Авдіївку, боронять кордони наші. А є такий Пишний, який був спочатку при Яценюка, це однокласник Яценюка. Ну як? Ну вже нема у нас людей. Ну, друзі, в мене вже на це слів дійсно не вистачає. Його призначили головою Національного банку. Головою Національного банку. Однокласника Яценюка. Яценюк його поставив в Ощадбанк головою, потім вигнали. Тепер опять забрали, і ось Пишний дає об'яву. Війна війною, а вони шукають повара в Національний банк. Повара. Ви розумієте? Їм потрібен повар. Не курс тримати, не робити Валютні запаси. Не знижувати інфляцію. Їм повар потрібен. І щоб повар, тут вимоги до повара, щоб він міг готувати. Паштет з печені, кнелі рибні в желе, рибу заливную фаршированную, жарену целую и порциями, бульон с профитролями, кнелями или фрикадельками, уху с различными видами рыбы, окрошку овощную мясную, различные тушеные, жареные, вареные, фаршированные, запеченные отдельными порциями в разных соусах блюда из мяса, птицы, рыбы, овощей, сыра, теста и яиц. Кремы, муссы, самбуки, солодкі соуси, фрукти и ягоди в сиропе с наполнителями, горячі напої і так далі. Кулінарні, кондитерські вироби. Слухайте, у цього пишного Rolls-Royce за 500 тисяч доларів. Це 1000 дронів. А він їздить в Національному банку і отакого шукають повара. А борща з салом ви не хотіли? Гівнюки ви в Національному банку. Та ну в мене, ви розумієте, інколи аж отак от переварює, отак от, ну блін, знаєте, як ото кажуть, розриває. Ну що ж це таке? Дякую вам, друзі. До вечора. Україна переможе.